Я переїхала. Чомусь мені захотілося відновити зйомки на цьому каналі саме з такого переломного моменту в моєму житті, коли у мене чистий аркуш, новий розділ. І от я знову з вами. Мене не було в інших соцмережах орієнтовно третій тиждень вже. Я вирішила, що хочу почати знову ділитись чимось саме на Ютубі. І тому вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя, і тут життя моїми очима. Я не живу в Вінниці з початку травня. Рішення про переїзд прийнялося ще в квітні, можна сказати, і весь цей останній час, включаючи до останніх днів, в мене був дуже активний період. Я збирала речі, перебирала, переносила, носила в машину, перевозила не один, не два, не три, не чотири рази. Це було дуже сильно багато. Я навіть не знаю, як в мене вмістилося стільки речей. Таке враження, що я прожила в квартирі не 1,5 роки в Вінниці, а 10 років. Це було дуже важко. Навіть не фізично, а морально, через те, що, по суті, зараз я знаходжусь в абсолютно новому місті, в якому я ніколи не жила раніше. І в мене тут зараз на фоні водичка. Через те, що я проїжджала Летичів, коли сюди їхала, і це така вам маленька підказка. Може, хтось по заставці відео вже зрозумів, в якому саме я місті. Якщо ні, то далі будуть вставочки. Може, зрозумієте. Як ні, то в наступних відео, я планую робити і наступні відео якісь, вже детальніше покажу, розкажу і поділюсь своїми враженнями. І розкажу, куди ж я переїхала, якщо не буде зрозуміло. Така я інтригантка. Чесно, я навіть не знаю, що розповісти в цьому відео, тому що ніяких моментів з самого переїзду я не знімала. Знімала вже трошки з того моменту, коли я переїжджала саме в цю нову квартиру. Але вони такі розмиті доволі, не було якоїсь конкретики, там то природа, то дорога, то руль, рука на рулі і так далі. І мені хотілося б просто це відео зробити якимось ознайомчим, таким поверненням на цей канал, тому що для тих, хто бачить мене вперше і відео вперше, у мене раніше вже були відео, але переважно на книжкову тематику. Книжки я з собою також привезла, ви їх не бачите, вони там стоять, але далі в відео я розкажу, які я саме з собою брала. Не знаю, які взагалі будуть теми підніматися, але тепер у мене доволі багато вільного часу, тому що тут в мене взагалі немає в цьому місті знайомих. Я, по суті, сама. І тому в мене є багато вільного часу, як я вже сказала, і багато часу для соцмереж. Але сподіваюся, на цей раз соцмереж не просто скролінгу бездумного, а буду вам знімати щось гарне, показувати, розказувати і щось придумувати. Тому <laughs> пропоную вам нарешті на цій ноті перейти далі і подивитись той відеоряд, який я підзнімала вам за ті останні періоди, останні дні, як я переїжджала, Як я все збирала, як облаштовувала потрошки нову квартиру. Можливо, з часом буде якийсь румтур, але думаю, не буде. На фоні частини бібліотеки хочу показати вам книжки, які я планую брати з собою. Як я робила цей вибір, в мене тут є така вазочка. Я навіть знімала, коли витягала, і які там книжки на папірцях були. Але мені не сподобалась якість, і цей фрагмент, скоріш за все, ви не побачите. Тому показую, що я витягнула. Витягнула книгу «Дев'ятий дім». Колись я починала її читати. Тут є стікери навіть, напевно. Угу. Я дійшла до 74-ї сторінки, якось мені не зайшло в той момент, і я перестала. І так як випав «Дев'ятий дім», і в мене є друга частина, я беру з собою зразу і другу частину. З одної книжки, з одного папірця стало дві книжки. Далі книга Балтиморів. Цього автора я читала «Правду про справу Гаррі Квеберта», і мені дуже сподобалося. Сподіваюсь, ця книжка також мене не розчарує. Голод. Скажу чесно, цю книжку я взяла, мені здається, на останні 100 гривень, які залишалися від зимової підтримки. Я не знала, що можна взяти. І така, ну, візьму це. Так, мене перервали, рекламна пауза, продовжуємо. Далі у мене буде два нонфікшена. Я взагалі, якщо чесно, трошки засмутилась, тому що мені напередодні, я також витягала папірці, випадало дві чи навіть три книги нонфікшену і лише дві художніх. Я сподівалася, цього разу буде якийсь кращий вибір. Але маємо, що маємо. І ви так зараз подумаєте, ну так візьми якусь другу книжку, ти ж просто папірці, але не хочу. Це «Шлях до фінансової свободи». Я також починала її читати. Я дійшла до 53-ї сторінки вже давним-давно, і я її чомусь також закинула. Далі «Протокол трансформації». Цю книгу я також купувала за зимову є підтримку. І я її хотіла ціленаправленно. Це вже не було так, як за книжкою «Голод». Сподіваюсь, мені сподобається. Як не сподобається, то розкажу вам. І наостанок випала одна книжка. Але випала книжка з трилогії, тому я беру з собою три книжки. Це Майк Омер, «Розум вбивці», «У пітьмі» та «Густіше за кров».
Машка. Машка. Багато років тому подивилась перший сезон. Потім цього року почала дивитись другий, третій, четвертий, ось уже п'ятий закінчую. Багато чого можна сказати, але в цілому серіал непоганий. У мене вже тут така нова обстановочка, ви можете бачити на фоні. Що по планах на сьогодні? Я сьогодні хочу піти прогулятися. Все-таки туристичне місто. Щось вам познімаю. Точно, вже трошки знімала. Ви побачили або перед цим, або після. Я не знаю, який момент відео я вставлю саме цей фрагмент, який зараз знімаю. І мені треба в поштомат забрати скатерку. Бо я приїхала, мені треба все порозставляти по своїх місцях і зробити так, як хочу я. Не все в моїх силах, на жаль, викинути, бо квартира орендована, звичайно ж. І не знаю, якось будемо робити цей затишок. Я вже вдягнулась, у всій квартирі срач. І це враховуючи те, що я півдня розставляла і прибирала все на свої місця, але все одно пройде певний час, коли воно все дійсно стане по тих місцях, де воно буде стояти. І оцей період проміжний, коли ти не знаєш, куди його все поставити і де його знайти, дуже такий тяжкий. Покажу вам, що я забрала з поштомату. Це така скатертина. Звичайна, сіренька. Таку хотіла однотонну. В Юску, що я купила. Ще одну скатертину. Ми взяли її і минулого разу, але вона дуже маленька в ширині, 40 см всього. Вона не стала на стіл потрібний. І я взяла ще одну на стіл. Ще одну, тут дуже багато столів в квартирі. І зразу взяла таку підставку. Взагалі, це підставка для їжі, але я взяла її для мишки.
І секундочку. Взяла собі свічки. Я давно на них дивилась, вони дуже пахнуть. Вони такі звичайні чайні, але дійсно пахне полуницею. Не дуже гарний дом. Он знизу це скатерка, яку я купувала перший раз. Зараз будемо міняти на ось цю. І ось таке стало після. Ціна питання 200 гривень і відсутність психічного порушення в мене. Ще зроблю коротенький огляд того, що я купила в магазині. Я ходила в магазин по дорозі, як гуляла. Такий мікс салату, крабові палички, айран, сухарики. Дуже довго не бачила сухариків з сиром. Так, має бути дві помідори. Угу. Два огірка. І спагетті. Все. Ще була цукерка. Решу. На цій ноті хочеться завершити це відео. Я дуже вдячна вам за перегляд, за те, що ви приділили свій час на огляд такого мого відео щоденника. До нових зустрічей! Я з вами не прощаюсь, тому що в мене є бажання, натхнення та мотивація знімати для вас чогось більше. Можете залишити в коментарях, якщо ви здогадалися, в якому зараз я місті перебуваю, можливо, показати вам щось детальніше, або якісь теми, можливо, інші підняти, чи якісь у вас є питання. Мені буде дуже приємно почитати і взагалі буде дуже приємна ваша підтримка та будь-яка взаємодія. Все, до нових зустрічей!